Вітаю вас, дорогі мої друзі! Я прикрасила невеличку ялинку, роблю майже в кожній кімнаті таку новорічну композицію. Ось така ялиночка вийшла, різні іграшки. Тут під нею є і сніговички, і ангелочок, і Святий Миколай прийшов. А ще вам хотіла показати свою невелику колекцію фарфорових статуеток саме на зимову тему. Я колись їх намагалася зібрати, і ось що мені вдалося придбати. Хочу вам показати. Це якраз так для настрою подивитися на гарні речі і самі згадати, що ж в мене є, бо переставляла на поличці свої статуетки і вирішила показати ось цю підбірку. Є в мене дві ось таких дівчинки-ковзарки, конькобіжки. Намагалася зібрати в різних розписах. Ну, от бачите, в мене є брюнетка, дуже миле гарне личко, Полонський завод, ціленька, гарненька. Є ще й київського заводу, але вони мені не траплялися. Ось така блондинка, теж дуже симпатична дівчинка. Ось така цілі оці гострячки на ковзанах. Все гарне. Є два хлопчики-лижники. Ось з ялиночкою. Ну, такі чудові. Подивитися, як розписане обличчя, так тут і бровки, і вії, все так видно, очі сині. Дуже гарний хлопчик. Теж ось Полонський завод виготовляв таку красу. А це вже більш старе. Тут стареньке клеймо, теж гарний розпис в синьому кольорі і клеймо таке стареньке. Теж Полонський завод. Хотіла ще зібрати зимовий дворик, але поки що ніяк не вдається. Один укутиш є, ось такий, таке дитинча вийшло на прогулянку, так його батьки закутали, щоб не перемерзло. І така мила така статуеточка. Ну і ці в мене теж. Дуже мені їх хотілося зібрати. Дівчинка ліпить сніговика. Ось таке, це городниця в синьому кольорі. І ось в оранжевому. Є ще червоне пальтичко у дівчинки. Ось такі. Дуже вони мені подобаються. І отак виставлю біля ялиночки, хай стоять і хай радують мене. Тож і вам хотіла підняти трішки настрою. Хай все буде добре. До нових зустрічей. Скоро побачимось.